Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами ті подробиці, ту інформацію, яка з'явилася про WAFFENTRAGER, і він буде в нас називатися «Розплата». Це та подія, яку слід очікувати вже з 19 вересня 2024 року. Тут у нас іде такий натяк на ті нагороди, які слід очікувати за прогресію. Згадуємо, що в нас було в минулому році. Плюс до того пробіжимося коротко по лутбоксах, я вже це все розбирав, просто пробіжимося, нагадаємо цю всю інформацію і ще деякі ігрові нюанси також розберемо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з витіку, який з'явився на WOT Express. Повна інформація про події WAFFENTRAGER. Фарм-режим WAFFENTRAGER, розплата у WOT. 19 вересня 2024 року розпочнеться подія WAFFENTRAGER «Розплата». Режим оновлено і, звичайно, лутбокси також будуть. Макс фон Крігер та його дочка Ермелінда Юнг повертаються. Основний ігровий процес залишається таким самим, як і в попередній ітерації події. Однак зараз у бою Ермелінда Юнг може допомогти Бліцтрагеру, керуючи Леопардом 1. Вона зможе блокувати генератори, збільшувати ДПМ ботів і прискорювати час перезаряджання самому Бліцтрагеру. Тобто тут уже йдуть нововведення. У минулому році в нас була здатність Гіперіон, це новинка, тобто той імпульс, який знищував всю техніку в певній точці. Зараз буде ще додатково грати у команді Бліцтрагера Ермелінда Юнг на Леопарду 1. Я так розумію, ця машина буде вести вогонь раз. Друге, коли вона буде знаходитися біля генератора, ми не зможемо його захопити. Це друге. Плюс до того, коли Ермелінда Юнг буде знаходитися біля ботів, я так розумію, в них буде виростати ДПМ. І так само, якщо Ермелінда Юнг буде грати поблизу із Бліцтрагером, у нього також буде перезаряджання швидше, ніж зазвичай. Її новий 3D стиль для Leopard 1 можна буде отримати під час події, тобто, я так розумію, це буде нагорода прогресії. Решта прогресії та тип лутбоксів залишаються незмінними. Дивимося, що в нас було в минулому році по прогресії, що ми могли отримати сумарно от взагалі, які нагороди. Перше, що ми могли отримати, от у списку я дивлюся, 5 боїв на Вафентрагеру, тобто на цій вафлі, яка у нас є в рандомі. Ми її в оренді, в кого вона є, можемо викатувати. Це раз. Друге, ми могли отримати 2 ключа для того, щоб пограти на Вафентрагері в самому режимі.
Третє, це дні преміум аккаунта, 3 дня. 20 стартерів гончаків, які ми могли відкривати і отримувати незначні нагороди. Два стартери інженера, друзі, це оці преміумні стартери, які можна тільки купити. От у минулому році два ми могли забрати задарма. Я так розумію, в цьому році так буде. Якщо буде один, то це буде, звісно, дуже погано. 2600 бон, непогано. І члени екіпажу. Тоді були от такі, як тут зображені, плюс до того елементи кастомізації по типу написів, деколів і камуфляжів. Це все зрозуміло. Плюс до того в нас були завдання гончаків, за які ми могли отримувати очки прогресії, очки бойової перепустки, звісно, стартери гончаків і навіть ключик для гри на оцій вафлі у режимі. Плюс до того був 2D стиль. І були також завдання із нагородами для інженера. Звісно, вони тут жирніші, тому що можна було заробити, от дивіться, бони, ще один стартер інженера, тобто третій, друзі. Це доволі непогано. Очки прогресії, елементи кастомізації по типу 2D стилів. Ну, от такі були нагороди. А тепер давайте, друзі, далі почитаємо, що в нас буде. Цього разу члени екіпажу гончаків будуть стримери європейського серверу, кожен з яких має унікальне озвучення. Тут 4 у нас є агенти, серед них є, наприклад, Quick Baby, Skill 2, Dakilzor, Mouse, Acrobat. Можливо, когось прочитав неправильно, це вже таке другорядне. Крім того, ви можете отримати Макс фон Крігера і Ермелінду Юнг. Бачите, буде аж 6 членів екіпажа, які ми зможемо зафармити, але, можливо, якісь із них будуть продаватися. Наприклад, Макс фон Крігер і Ермелінда Юнг будуть у якихось наборах. Це я вже, знаєте, фантазую. І, звичайно, лутбокси. Механіка не змінилася, але додано 3 нові танки. Ну, по лутбоксах коротко пробіжимося, цей вже витік був у нас, я 23 серпня його обговорював. Серед техніки, яка нова, у нас буде важкий танк німецький 9 рівня Е77, ЛТшка 8 рівня ЛКПЗ-70К. Також буде невідомий клон, поки що невідомий, як він називається, як він виглядає, Шкоди Т-56, СТшка об'єкт 274А, важкий танк СРСР К2, М4Y, це в нас важкий танк, виходить США, 9 рівень важкий танк, Т-54 Heavy танк, це в нас США, ШПТК ТВП-100, ЦС-52 Ліс, СТРВ-81 і Blitztrager Аут Е110, оренда на 10 боїв. Тобто, друзі, він буде в оренду, на постійну основу ще не додали. І, до речі, у нас ще така інформація додаткова з'явилася на рахунок оцієї оренди вафлі, а не те, що вона з'явилася на постійну основу.
Не поява вафлі на постійній основі у лутбоксах означає, що ВГ хоче грати в довгу гру, на відміну від того, як це робить болото. І що в 2025 році цей веселий режим повернеться знову. Однак є ще один варіант, але це дуже мало ймовірно. Що тут говориться, друзі? Ну, на рахунок боліт там все зрозуміло, у них вже все є, вони, відповідно, там і вафлю могли отримати, коротше кажучи, це вже їхні справи. Але в нас що мається на увазі, що це за один варіант, який дуже малоймовірний. Судячи з цієї картинки, я так розумію, що можливо, хоча витіків ще не було, у нас з'явиться золота вафля. Можливо, друзі, це судячи з цієї картинки, це тільки мої слова. Ніде цього не було. Я просто дивлюся на картинку, однак є ще один варіант, але це дуже малоймовірно. Що тут мається на увазі, хто ж його знає, друзі. Це така інформація, яка на даний момент була опублікована просто на WOT Express для аналізу, для такого загального. Думаю, в принципі, що в нас золотої вафлі поки що в цій ітерації від Waffentrager не з'явиться, але тим не менш є про що, так сказати, поговорити. Ну і звісно, те, що в 2025 році цей веселий режим повернеться знову, це дуже величезний плюс, тому що режим Waffentrager дуже класна штука, так само як був у нас Мирний 13. Я дуже такий, ну як засмутився, що він у нас пропав уже, що його не буде, буде якийсь режим Хеллоуіна, надіюсь, його зробить ВГ класно, і ми зможемо не менш, так скажемо, задоволення отримати від нього, ніж Мирний 13, тому що Мирний 13 був класний режим. От така от, друзі, інформація, яку я хотів вам сьогодні розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї інформації, чи будете купляти лутбокси, тому що якщо по лутбоксах поговорити, ще раз повернутися до цього списку танків, то я можу сказати, що тут нічого такого дуже класного немає. Звісно, окрім Шкоди Т-56, якщо у вас немає, наприклад, Шкоди Т-56, і якщо ви отримаєте клон, то це хороша машина. По-іншому, ну не знаю, Е77, якщо у вас є, наприклад, Тигермаус, то це дуже схожа машина. Дуже схожа машина і по гарматі, і голда там так само 311 пробиває підкаліберна. Коротше кажучи, дуже схожа. І бронювання башти плюс-мінус однакове з Тигермаусом. ЛКПЗ 70К, ну це така ЛТшка Дамагер із хорошими фугасами. Це я її так оцінюю по тих характеристиках, які я бачив на TenGG. Нічого особливого, великого огляду там немає, маскування великого немає. Коротше кажучи, так собі історія, подивимося, як це все буде, але великої спокуси, скажу чесно, купляти оці портали немає. Звісно, я їх придбаю, декілька штук, не знаю, 15, 20 чи скільки, на відео відкрию, подивимося, чи мені пощастить. Але на даний момент я хочу вам сказати дякую за перегляди і до побачення, друзі, до наступних відео. Па-па.